Вітаю! Сьогодні в нас супер крутий відос. Розпаковка чек і показую. Перше, мені виробник запитав заглушку сюди ліпити. Досить дивне питання, не буду заперечувати. Я запитав, чого, звісно, все, ну, як це може? А він каже, легший при розборі. Ну, отже, дивимось. Так, мануал, який нам не потрібен. Далі, що тут є? Пульт. О, бачу автофокус. Ну, точніше, фокус з пульта. Бачу голосовий ввод. Я впевнений, що він не буде працювати. Це, скоріш всього, просто пульт від дорожчої моделі. Стандартний скривлений штекер, який типу тут не потрібен, бо він не крутиться на своїй осі. Не заклеєний целофан. Окей, ніяких проклеєк нема. Так. Дивимось на проектор. Прям знімати пліви. О! Ми бачимо, що вона отут. І я так розумію, що вона виймається. Я так розумію, що ця передня панелька відстьобується і його можна чистити. Чогось мені так кажеться. Відео по розбору я не дивився. Зібран прикольно. Не знаю, чи зможу я зараз дістати. Да. Фільтри. Є фільтр, боже, зйомний стандартний фільтр. Далі виймати не буду. По портах USB та HDMI. І ось така в нього панелька. Будемо підключати, будемо на цього красунчика дивитися.